Росія продовжує нарощувати використання нових моделей дронів «Камікадзе», намагаючись змінити перебіг війни проти України. Нещодавно зафіксовано застосування шахедів з нічними камерами та радіокеруванням для ураження українського ешелону з паливом. Перший удар прийшовся по локомотиву, після чого наступні безпілотники нищили цистерни. Ворог також повідомив про атаку по резервуарах у Чернігівській області. Це стало можливим завдяки сучасним мікрокомп'ютерам у дронах, здатним обробляти відео й ідентифікувати цілі. Попри це, оператори все ж мали прямий зв'язок із безпілотниками, що свідчить про використання систем ретрансляції сигналу. Аналітики нагадують, ще у дві тисячі двадцять другому іранські розробники демонстрували подібні технології на Шахед двісті тридцять шість, здатних діяти автономно або під управлінням оператора. На тлі таких атак все більше обговорюється можливість українських ударів у глибокому тилу противника. Експерти не виключають нову операцію проти Криму, зокрема по Керченському мосту. Аналітик Майкл Кларк зазначає, що останні удари України по ворожих радіолокаційних станціях і системах П П О створюють прогалини у захисті, які можуть бути використані для відчутного удару. Він припускає, що атака по мосту реальна, адже російський наступ фактично вичерпав себе і не має стратегічного значення. Попри локальний тиск на північному сході, окупанти не досягли успіхів і поступово втрачають ініціативу. Паралельно триває боротьба на економічному фронті. Є С просуває план репараційної позики Україні на сто сорок мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Позика буде повернута лише тоді, коли Росія компенсує Україні збитки. Москва відреагувала погрозами. У Кремлі назвали це крадіжкою та заявили, що можуть конфіскувати активи європейських компаній і фізичних осіб на своїй території. Йдеться про сотні мільйонів євро та десятки мільярдів, що зберігаються на рахунках типу С у російських банках. Кремль уже використовує прибутки від західних компаній у власних інтересах і тепер може вдатися до прямого вилучення майна. Війна виходить далеко за межі поля бою. Вона точиться у небі дронами, через стратегічні об'єкти, а також у фінансових системах світу. Україна готує кроки, здатні змінити ситуацію на фронті, тоді як Росія намагається тиснути економічними важелами. Баланс сил стає дедалі крихкішим, і кожен новий тиждень приносить не лише військові, а й геополітичні зміни.